Привіт! Яке краще вудлище підібрати на коропа? Дивіться, тут треба спочатку розуміння, що ви взагалі ловите, і ловите ви сугубо коропа, і виїжджаєте коропа за трофеями чи ні. Ну, давайте я вам приблизно розкажу. Я, наприклад, в роликах, якщо ви бачите, я коропа ловлю на тридцять сьомий стрій. тридцять сьомий стрій – це лапша. Це самі м'ягенькі вудлища. Е, самі м'ягенькі вудлища, вони в'яжуть коропа. Нема різниці, короп там буде три, п'ять, шість кіло, вона від цього не зламається. Просто вона прогибається більше. тридцять сьомий стрій — це згибається перші три коліна від десяти, воно так рахується. Вона прогибається взагалі повністю. Її тяжко ловити тільки якщо ви ловите в закаряженому місці. От. Далі ви собі тянете, вона спокійно витягає, прогибається, задоволення неймовірно. Там за дві години шість коропів, коли ви піймаєте, у вас руки будуть трястись, ви просто отримаєте неймовірне задоволення. Це тридцять сьомий стрій, але він не підходить всім. До нього треба прийти і навчитися. Зазвичай ми користуємося двадцять восьмим стрієм. двадцять восьмий стрій — це взагалі йде перші два коліна, прогибаються з десяти. Там вісім не прогибаються. Це в залежності від вудлищ. Це середній стрій. При виважуванні карася ви отримуєте задоволення від ладошечного і більше. Коли трапляється короп, три-чотири кілограми, вона від цього не ламається. Ви просто, виходить, отримаєте більше задоволення, але вона йде більш жорстка, його легше контролювати. От, на довгих вудочках контролювати взагалі просто. От. Взагалі, двадцять восьмий стрій можна підібрати, він буде в'язати повністю коропа. Є далі там дев'ятнадцятий стрій, да, наприклад, Дайва, дев'ятнадцятий стрій, шість аш. При ловлі ладошечного карася ви вже не будете отримати таке задоволення, хоча, ну, там чотириста-п'ятсот грам, да, він вам принесе. При виваженні коропа ви його спокійно з карчей витягнете. Прогибається один кінчик з десяти. З карчею він вам не дасть вам водити по карчам. А якщо ви ловите зазвичай трофеїв, то є вудлища, ну, в нашій серії АК Power, это получается, також идет шість аш, но вудлище розраховане сугубо коропові. Там окремо кінчик идет з китовим вусом, жорсткий, дев'ятнадцятий, і вудлище розраховане від одинадцяти до тринадцяти кілограм коропа. Це вже на трофеїв. Тут ви, получается, коли ви ловите, ви знаєте, що у вас там п'ять кіло постійний короп є, і ви не хочете з ним гратися і хочете його в'язати і, в принципі, спокійно підводити до берега, тоді ви використовуєте вудлище іменно коропові.
От, вони також є, просто звертайтеся, якщо комусь щось потрібно, просто телефонуйте, я завжди підскажу. Всім гарної днини, па!